Любі друзі, сьогодні готуємо дуже смачний пиріг. Для цього нам потрібно натерти гарбуз. Я натерла його на крупній терці. Далі потрібна морква, натерта на середній терці, і потрібне крупне яблуко. Я його натерла на крупній терці. Для тіста нам потрібно стакан манки, манної крупи. Далі потрібно нам стакан цукру. Ну, може трішки бути більше. У мене тут чашка 350 мл. І стакан борошна. Кориця за смаком. Ну що, готуймо! Три склянки сухої суміші з'єднуємо в одну кучу. Тобто манна крупа, манка, борошно та цукор. Дрібка солі, чайна ложка соди харчової. Все змішуємо. І яблука посипаємо корицею. І змішуємо. Повний рецепт буде під відео. Заходьте і дивіться. Суху суміш ділимо на 4 частини і одну частину викладаємо спершу. У нас буде тісто. Розподіляємо тонким шаром. Потім йде тиква, може тиква і залишитися. Ну, піде на якусь другу страву.
Форму беріть глибоченьку. Ну, далі йде суміш, шар яблук, далі суха суміш, натерта морква, далі суха суміш, кладемо масло вершкове і ставимо в духовку розігріти до 180 градусів на годину, а там вже будемо дивитися по готовності самого пирога. Я хочу сказати, що в мене вершкового масла не вистачило, я ще полила зверху звичайною пахучою олією. Пиріг уже спікся, тепер треба полити трішки молочком, щоб воно все пропиталося. Треба зачекати півгодинки десь, щоб воно все пропиталося, все просочилося, і тоді будемо нарізати. Розрізаємо такий чудовий смачний пиріг на порціонні частини та смакуємо. Ось подивіться, який він виглядає на розрізі. Красивий, апетитний і дуже-дуже-дуже смачний. Ну що, коштуємо? Всі шари протушковані, пропечені. Корочка така, дивіться, яка апетитна, дуже-дуже виглядає красиво та чудово. Дивіться. Яка смакота. Все пропечене, все дуже-дуже чудове. Солодкий. У міру. Можна трішки додати менше цукру.